Студія, ви мене чуєте? Доброго дня, студіо! В зв'язку із святкуванням Дня вчителя у наше місто прибув почесний гість, сам Папа Римський, Уракена Прогулянт 12. І зараз ми маємо унікальну можливість почути його вітальну промову.
Buenos días, amigos.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були.
Mio pseudonimo Padre Roma.
Мене кличуть Папа Римський.
Amore, professore.
Дорогі вчителі
Мафія Коза Ностра.
та представники профкому.
Mamma mia.
Шановна пані директор,
Saluto ваше портретто.
Вітаю у вашій особі
Університетто і підрадо.
Усі органи шкільного самоврядування.
Mio фанате Віталій Кличко.
Я безумно люблю Україну.
Bellissimo поздравissimo Carnavalo de Pedagogo.
Хочу привітати всіх учителів із святом.
Carnavalo la capute.
На жаль, наші канікули вже закінчились.
Бандито, садисто, терористо, камбек університетто.
І знову всі учителі повернулися до школи.
Кошмару на уроках, бедламу на перемену.
Щоб знову взяти участь у навчально-виховному процесі.
Професора мазохісто.
Закохані у свою роботу вчителі.
Arbeiten Папо Карло.
З радістю їм усьому допомагають.
Запрето проблема целіто.
Бажаємо вам зберігати здоров'я і стрункість,
Гривня, баксо, мільйон.
Підвищення зарплати,
Уважанто адміністранто.
Мати добру репутацію навчальства,
Канікуляло безпредело.
Великої відпустки
Фіміталя комедія.
І скоріше закінчити навчальний рік.
Аморе Козанова.
Щастя вам в особистому
Вастарті дармоїдді остолопи.
І сімейному житті.
Це все, студія.